Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні їду знову на виставку на Лівобережну. Сьогодні там виставка називається Хендмейд. Рукоділля. Так як я займаюсь рукоділлям, мені цікаво. Поїду, подивлюсь і вам покажу. Виставка Хендмейд, дивіться. Павільйон 2А. Вхідний квиток 100 гривень. Дітям безкоштовно. Людей багато, дивіться, вхід, черга. І ось дивіться, що перше я бачу: бісер, бісероплетіння. Ось гердани, дивіться скільки. Ну, по 3, 3500, 1800. Дорого. А це, дівчатка, дивіться, такі пелеринки. Ну, типу комірчики на шию. Ну, в середньому ціна 500 гривень. Ну, трошки є й дешевше. Ось це мені білий подобається, ось все. А це поясок, я так зрозуміла. Дуже гарне все. Дерев'яні вироби.
Не так, ми не затираємо.
Дивіться, дошки.
Собі да, ну перемазати. Ну, щоб вона Я дивіться, я от перемазую, беру ці речі, користуюся і треба перемастити, бо в мене там по 10 років і побільше є такі речі, що. І ми ж все время ними користуємося, то я беру горіхове масло. Воно саме-саме краще горіхове. Воно не має запаху, воно гарне покриття, ну, хороше.
А скільки що коштує? Розкажіть.
Мисочки від 900 гривень, а лопатки від 300 гривень, дощечки від 250 і вище йдуть.
Дякую.
Майстер робить знижечку.
Ось дивіться, це з намиста чи з бісера?
Це бісер.
Бісер, ага. Це як вони називаються?
Різного розміру.
Павутинка?
Павутинка, да.
Павутинка. Ціна оця скільки?
770.
770, а ці?
800, 800.
Отака ціна, дівчата, дивіться. Це павутинки на шийку. Дивіться, яке намисто. Червоне скільки коштує?
Ой, це, от, це 1800, це десь буде 2900.
Угу. Угу. А це біле. Це як пелеринка, да?
Це силянка, вона по
Селянка називається.
700 гривень.
700 гривень. А це ж кольорове.
2900 сині.
Це 2900, а камінь який це камінець?
Бирюза.
Бірюза. 2900. Угу. Красиве. А браслетики?
Это не браслет, это чокеры.
Чокери, а на шию, да?
На шею, да.
І скільки?
Від 550 до 700.
Ага, понятно. А цей іменно скільки?
550.
550. Ці бусики скільки?
1200.
1200. Угу. Гарне, гарне, гарне. Оце таке. А, це теж паутина, да?
Ні, це галала, воно це кружево виходить.
А, огалала, да? І скільки вона стоїть? 1000. Огалала 1000. У мене теж, кстати, є огалала. Мені подруга подарила. А оці ракушки 1200.
1200.
Як?
Написано, що не
Ось плаття. Суконьки.
Ну, бо я поміряти хотіла.
А ось суконьки, дивіться. По 2700. Шубки 3,5 тисячі. Отакі. Це ж зараз дуже модно. 3,5. Типа кардиган. А ось ці сорочки, дивіться, стоять десь 200. До 2100. Різні. А тут, дивіться, які кулони красиві. В середньому ціна
До 1000 гривен.
до 1000 гривень. А оце намисто
1300.
1300. Це якась кость чи що це?
Рога, рога буйвола.
А? Ага. З рога буйвола. А оце скільки?
1100.
1100. А оце одна штучка. Оцей кулончик скільки?
Нет, это комплект идет, это то есть 1200.
1200.
Да.
Угу.
Намисто.
Комплект що там? Кулон, браслет і що? І сережки?
Ви маєте на увазі червоний?
Ні, то ці. Да. А, ага, а, угу. Ого, красиво. Угу. 1000, да?
Красиво. А скільки такі сумки?
Типа 1800, 1800.
А? Угу.
А маленькі 1100.
1800, 1100. А тут сережки. І в яку ціну сережки?
По-різному є 1600 і більше.
Ну, в середньому.
Ну, середня ціна 1600. Це справжні рослини, вкриті міддю.
Угу. Зрозуміло, так.
Там натуральні камінці,
Угу.
скляні намистинки ручної роботи.
Угу. Красиво.
Дякую.
А скільки це намисто?
2,5. Тут корал і бадьян.
Угу. Угу. А корзиночки, дивіться, які гарнюні. І скільки такі корзиночки?
Яка вас цікавить? Отака 550, оця 250.
Це обидві чи одна?
Оця 250, оця 550.
Ага. 250, 550. А ці підставочки?
Маленька 100 гривень, велика 220.
Угу. Ось такі ціни, дівчатка, дивіться. А тут пледи і до них пряжа.
Отакий плед.
І скільки такий плед?
4, такий плед 2,5. На такий плед іде 4 якраз штучки.
2,5 тисячі.
Упаковка коштує 800 гривень. Тобто ви можете.
Скажіть, будь ласка, скільки такий моток один стоїть?
Один моток коштує 200 гривень, але ми мотками не продаємо, зразу упаковкою 800.
200 гривень. Угу. Угу.
4 штучки.
Угу. Це дивіться, оця упаковка коштує 800 гривень і хватає на от такий килимок.
Ниточка. Все в'яжеться руками. Такий пледик ви можете за один день сплести собі.
Плететься руками. Руками.
Ви можете в Ютубі знайти майстер-клас любий, там за 5 хвилин навчитись його в'язати. Це дуже зручно, да, і швидко.
Да.
Спицями я вмію.
Ні, руками як спиці працюйте, як гачок.
Ну, технологія як спицями, так.
Ой, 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 падає, падає.
Ой.
Так що дівчатка радять вручную.
Технологія як спицями, але то саме вручну. Все собі взяли, перемотали і супер класний пледик.
Плететься вручну. Оці кольори, дивіться, всі є.
Принести. Да. Отакі упаковочки, дуже класні, класно стирається в машинці, якщо там щось випачкається, так само робиться.
Це треба брати один такий пакет, 4 штуки. Чи ви робите його по оптовій ціні разного?
На іграшки в'язати, дивіться.
А ви київські, так?
Ні, Хмельницький, Харків.
Ага. А нема.
Тут льон продається, дивіться, тканина. Дівчата, скільки коштує тканина метр?
Різні ціни, нема одної ціни.
Ну, в середньому.
Від 650 гривень до 4000.
Ага. Метр від 600 до 4 тисяч.
Та де ж большая, ви не влізете з нею.
Отакі гарні дівчата стоять.
Бачите? Ну хіба що так сильно вас затягнути.
Покажіть вашу спідницю воно. Ой, і скільки такі спідниці?
Всі гроші.
Дівчата.
Зараз ми пані вдягнемо,
Ага, подивимось.
і ви зрозумієте, що вони безцінні.
Ага, дивіться.
Давайте.
Одягаємо спідницю дуже гарну.
Ручки вверх.
З льону. Льон і коноплі ще. Ця спідниця коштує 6 тисяч. Вона з льону. Що це за намисто таке?
Дамо дитині. Валяні буси.
Валяні буси. Скільки коштують?
Сухе валяння. Не продаються.
О, а оці, а оці?
Ні за які гроші. Молодець.
Оці?
500, 600, 400 від кількості бусин залежить.
Ага.
Думаю, що віддам сину.
Дивіться, рюкзачки дитячі. Це валяння із шерсті. Коштують $300. Такі для дітей дуже цікаві. І іграшок багато всяких. А тут теж, дивіться, валяння, он шарфи які. І скільки коштують шарфи?
В різну ціну від 1000 до 1500.
Ага. Від 1000 і більше. І сумки.
І брошки такі варять.
І брошки, дивіться. Ой, а коштують скільки оці квіти?
350.
350. Ух.
Ого, дуже гарна квіточка.
А віночки? А віночки?
Віночки по 600.
600. Віночки 600.
350.
Сумки, сумки, модні сумки. Дивіться, скільки сумок. І рюкзачки. І на довгих ручках.
І ось. І ціна, яка оцих, що на столі, оце?
1500 такі.
1500. Це натуральна тканина і вишивка, да?
Це, дивіться, це гобелен. Оце все гобелен.
Угу.
Якщо з вишивкою сумочка, ось вона 2200.
Угу.
А ці от йдуть всі по 1500.
Угу. Зрозуміли, да, дівчата? Дякую. Дівчатка, сумки, сумки, дивіться. Ну, і що вони коштують?
Ну, дивлячись, яка вас цікавить.
Ну, ось ця коло вас велика.
Оця велика 1850.
Ага, а менші дешевші. А оця з колоском.
Ну, ця 1600, здається, так.
Угу. Нитка яка це тут?
Джут.
Вірьовка, да?
Джут. Ну, вірьовка, хай буде вірьовка.
Да. Мгм. А оті що? Оті. Ті дешевші, оці.
А оці це із поліефірного шнура.
Да. Ага.
Ця 1100 коштує.
Ага. А та світла.
Дуже вони одну ціну, і та, і та, вони одну.
Ага. А оця на зав'язки.
Це рафія. А, оця це 1500.
Да. 1500. Це ж такі модні вони зараз.
1550. Це рафія кручена 1480.
1400 і та ж.
Це теж рафія 1500.
Угу. Ось такі ціни, дівчатка. А ці підставочки?
Підставочки це підтарільнички, 450 штучка.
Ага.
А якщо брати 4, то буде 1500.
Ага, дякую, дякую.
Дешевше.
Вже з брошки які. Це валяння, да? І скільки одна брошка?
350.
350. Дивіться, на будь-який вибір, який хочете. Колір і форма брошки. А тут, дивіться, камінці.
Такі 1500.
А різниця прозрачний.
Ні, ну це просто різні форми кварців. Саме прозора форма кварцу — це гірський кришталь.
Ну,
Рожевий кварц теж кварц, аметист кварц, цитрин кварц, димчастий кварц.
ага, воно все.
Вони різні, кожен має свої властивості.
І ціни різні, да?
Так, звісно, так.
Оце скільки у вас оцей білий?
Це 1500, це у сріблі.
1500. Угу. А той 250, да?
Ну так, ну тут виготовлене вже.
Ага, да, це просто 250. Угу. Намисто скільки коштує?
Тань. 400.
400.
Дивіться, бачите?
Ось які сукні. Дівчата, скільки вони коштують? Скільки коштують?
Яке?
Ну, оці, оця, ця.
Ні, мені нравиться, отут що висить?
Не, я не бачу.
4720.
А, от цена, да?
Угу. Ага.
Цена. Короче.
Ну, дівчата, ось така виставка. Дуже всього багато, дуже багато. І дуже все дороге. От. Багато снять не могла, тому що музика. От. Так що приїжджайте ще сьогодні ще до кінця дня і завтра цілий день. Приїжджайте, хто зацікавився. Дуже цікаво. Дуже багато всього. Дуже багато. Но дорого. Так що, дівчатка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.